Меловін потрапив до психіатричної клініки з серйозним діагнозом. Нещодавно стало відомо, що артист потрапив до медзакладу, і про це повідомили його колеги, співачки Своя та Лама. Артистки побажали Меловіну швидкого одужання, зазначили, що він з усім впорається і що він сильніший, ніж думає. Спершу сам виконавець не виходив на зв'язок, а потім поступово почав повідомляти про свій стан. У соцмережах він опублікував фото у лікарняній палаті і як до його руки була приєднана система крапельниці. Меловін написав, що він посипався ментально та фізично досить знатно, а діагноз його не тішить і викликає сльози. А крім того, він зазначив у Threads, що йому погано, він багато спить, приймає транквілізатори та йому ставлять крапельниці. Меловін додав, що йому прикро, але все повторилося, як і колись давно, і його менталка та діабет не витримали тиску структур. Врешті він почав ділитися фото та відео з лікарні, дякував за підтримку і повідомив, що повертається до антидепресантів, тому що стан погіршився. Врешті виявилося, що артист загримів у психоневрологічний стаціонар. У нього погіршилося ментальне здоров'я і на нього чекає довгий процес лікування. У Меловіна, як він зазначив, стійка, важко контрольована тривога, знижений фон настрою, до того ж постійне почуття небезпеки та внутрішньої напруги з неможливістю розслабитися, поверхневий сон із частими пробудженнями та жахливими сновидіннями. А попередній діагноз спеціаліста такий: генералізований тривожний розлад та важкий депресивний епізод.